Ось ця красуня верба, королева присадибної ділянки, надихнула нас на зйомки сьогоднішнього відеоогляду. З настанням літа їй знадобився особливий, правильний догляд, аби вона набула гарної форми і виглядала ще більш естетично. Садові ножиці «Штіль» стануть нам у нагоді. Ми запросили експерта техніки «Штіль», аби дізнатися, з якою моделлю садових ножиць зробити це найшвидше і найякісніше.
Сегодня в нашем
Сьогодні у нашому огляді потужні акумуляторні садові ножиці STIHL HSA 86, які призначені для професійної стрижки чагарників та живоплоту. Переваги цієї моделі – це екологічність, автономність, низький рівень шуму, вібрації та комфорт у використанні.
Штіль HSA 86 ідеальна для професійного використання у парках, а також для ландшафтних і садових робіт.
Ріжучим елементом в цій моделі є двостороннє лезо довжиною 62 см, відстань між ножами 33 мм.
Акумуляторні садові ножиці «Штіль» досить легкі, їх вага всього 3,3 кг, що подовжує час роботи цим пристроєм, а ще він досить потужний і нескладний в експлуатації.
Одночасним натисканням обох перемикачів можна плавно та легко запускати інструмент. За допомогою заднього перемикача можна плавно регулювати швидкість ножів. Збільшена відстань між зуб'ями дозволяє впоратись навіть з особливо товстим гіллям.
Управління двигуном здійснюється за рахунок нового електронного обладнання, що розпізнає рівень навантаження, а оптимізований редуктор з захистом від перевантаження робить інструмент більш стабільним у роботі.
Садові ножиці оздоблені електродвигуном STIHL ES, який не потребує технічного обслуговування і має літій-іонні акумулятори 34 вольт. Середня тривалість роботи 180 хвилин.
Модель HSA 86 досить практична. Ці садові ножиці дозволяють обрізувати гілля як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні пристрою. І при цьому ефективність не втрачається за рахунок двостороннього гострого ножа і ергономічної ручки скоби. Цей елемент корпусу дозволяє тримати пристрій міцно двома руками.
Защита ножа
Захист ножа запобігає його пошкодження під час роботи.
Захист ножів особливо необхідний, якщо робота виконується біля стіни або близько до землі. А ще транспортування пристрою. Інженери «Штіль» і до цього ставляться з особливою увагою. Тож акумуляторні ножиці мають захисний чохол для ножів та вушко для підвішування агрегата на стіну.
Доглядайте за своїм ландшафтом із задоволенням, а ми разом із магазином «Добрий господар» допоможемо вам обрати саме вашого корисного садового помічника. Оновлена красуня верба. Вона ідеальна.